Можливо, щось і чимось відверто говорила, бо так привикла, що завжди говорю правду, то, що є. Хочу побажати вам насамперед здоров'я, щастя, благополуччя, щоб здійснилися ваші мрії відносно ваших дітей, те, на що ви їх націлюєте. Ну, хочу сказати, що це все-таки був один з кращих класів в нашій школі, і про це навіть може Віталій Михайлович підтвердити. І багато їх було. Я пишаюся тим, що я все-таки випустила 29 учнів, а 25 зібрала знову. Все-таки це теж велике досягнення і ваше, і моє було. Вклала в них теж багато. І пишаюся сьогодні тим, що ми все-таки випустили 7 відмінників з нашого класу. І велика заслуга тут ваша, і моя. Так. Щоб ви знали, і я говорю це відверто, і директора школи, і ми дуже хвилювалися напередодні державної підсумкової атестації, тому що було і клас, і школа, і уроки, і підсумкова атестація, були представники з області, і з району. І я щиро вдячна вам за все, вдячна нашим дітям, бажаю їм, щоб їхні мрії завжди здійснилися. І хочу знову повторити ті слова, які я вчора сказала на лінійці. Не смейте забывать родной свой класс, тех, кто учил и помогал не раз. И хоть на миг, хоть иногда не приезжайте, учителей своих не забывайте. І хотіла, щоб ті слова доброти і того всього, що я в них вклала, щоб їм це запам'яталося. І хай в житті їх супроводжують тільки добрі люди. Хай в житті в них залишиться сама гарна згадка про школу. В них завтра, 1 числа, ми з ними домовилися про зустріч, вони отримають вже свої бали атестатів, все, тому що ми сьогодні виписували і вже не встигли, все-таки їх багато дуже в нас. Гарні оцінки, все. Я б хотіла, щоб вони підтвердили ці знання. Якщо навіть якісь будуть невдачі, щоб в них не було образи на школу, тому що школа для них зробила все. Я щиро вдячна вам за співпрацю, за все. І хочу, щоб діти про це пам'ятали, і щоб ви пам'ятали про школу, яка зробила для вас багато, і щоб діти пронесли цю любов, і що як будуть зустрічатися через 5 років, щоб вони згадкою згадували і про класного керівника, і про вчителів, предметників, і про першу вчительку, щоб це було світлою згадкою, щоб ніхто ніколи не смів сказати, що щось було погано в школі. І я їх багато чому вчила. І цього року багато чого їм преподнесла в останній момент. Ну і хотілося б, щоб це для них було уроком, тому що все-таки я вважаю, що в житті потрібно творити добро і багато пам'ятати про добро теж. Оце моє останнє.